Отже, друзі, зараз ми поговоримо про важливий польський проєкт, який стосується українців. І тут знов хотілося б нагадати свіже опитування компанії InfoSapiens, яка з дві тисячі двадцять другого року регулярно досліджує настрої українців за кордоном. Ми вже про це сьогодні говорили, дуже швидко нагадаємо цифри. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року ця компанія отримала такі відповіді від українців, що виїхали за кордон під час повномасштабної війни. сорок два відсотки біженців заявили, що точно або скоріше за все повернуться, тридцять чотири відсотки точно або скоріше не повернуться і двадцять чотири відсотки вагаються. Ну а в січні дві тисячі двадцять п'ятого управління Верховного комісара ООН у справах біженців зафіксувало, що шістдесят один відсоток українців збирається повернутися додому. Нещодавно в Польщі вийшла нова книга, яка має назву «Голос українських біженців». Написана вона поважними науковцями. Її автори – доктор соціології Лукаш Буджинський, доктор соціальних наук у галузі політології Томаш Марцинковський та професор соціальних наук Йоанна Любімов. От як поляки ставляться сьогодні до українських мігрантів, ким сьогодні є українські біженці, саме Йоанна Любімов нам розповість. Вона на прямому зв'язку зі студії Польського радіо для України. Добрий день, пані професор.
Dzień dobry.
День добрий. Я буду ставити вам питання, а мій соведучий Олексій Стеценко буде перекладати. Отже, пані професор, ваша книга – це насамперед наукова праця, чи її можна розглядати як книгу, написану в жанрі нон-фікшн? Для якої аудиторії ця книга призначена?
Pani profesor, pani książka to przede wszystkim praca naukowa, czy można ją traktować jako książkę napisaną w gatunku non-fiction? Dla jakiej grupy odbiorców jest ona przeznaczona?
Ja myślę, że trudno jednoznacznie to powiedzieć, dlatego że pierwsza część to są wierne relacje uchodźczyń, więc należałoby powiedzieć, że to jest literatura faktu. Natomiast trzecia część książki to są rozważania naukowe dotyczące warunków przyjęcia uchodźców.
Мені важко сказати точно, тому що перші дві частини – це такі реальна документальна література, це така описані факти, а от третя вже частина книжки – це вже наукові такі висновки з того, що описано на початку.
Угу. Ну, от давайте більш докладніше поговоримо про ці частини. Видання складається з трьох частин, і от ви сказали, що перша – це розповіді жінок-біженок, які потрапили до Гожова Великопольського після початку повномасштабної війни в Україні. Чи можна скласти приблизний портрет українців в Польщі от на основі цих історій, які ви описали?
Jak powiedziała pani, pierwsza Część to opowieści kobiet uchodźczyń, które trafiły do Gorzowa Wielkopolskiego po rozpoczęciu pełnoskalowej wojny na Ukrainie. I czy na podstawie tych historii można stworzyć e, przybliżony portret Ukraińców w Polsce? W ogóle tak.
Ja myślę, że Ukraińców jako tako to nie, bo to są kobiety przede wszystkim i to są kobiety uchodźcy, uchodźczynie. W związku z tym ja myślę, że to jest obraz uchodźczyń kobiet, które uciekają przed wojną, które chronią swoje dzieci, które rezygnują z kontaktu ze swoimi mężami, partnerami, czasem rodzicami. Ja bym powiedziała, że niezwykle odważnych kobiet. Więc ja myślę, że taki obraz ogólnie Ukraińca nie, ale kobiety w trudnej sytuacji wojennej zdecydowanie tak.
Я думаю, що про всіх так українців сказати не можна, бо це передусім жінки-біженки, і це їхній образ тих жінок, які змушені тікати від війни, рятувати своїх дітей і втрачати, жертвувати своїми зв'язками з чоловіками, з родиною. Навряд чи можна сказати, що всі українці в Польщі саме такі, але можна сказати, що з цієї роботи можна побачити образ саме жінок-біженок, і хочу сказати, що це дуже відважні жінки.
Пані професор, друга частина вашої книги – це інтерв'ю з представниками, з представницями двох найбільш динамічних таких неурядових організацій, які на той час підтримували біженців і надавали їм допомогу. Чи є в цій частині книги історії, які вас здивували або навіть зворушили?
Druga część pani książki to wywiady z przedstawicielami dwóch najbardziej dynamicznych organizacji pozarządowych, które wówczas wspierali uchodźców i udzielały im pomocy. Czy w tej części książki znajdują się historie, które panią zaskoczyły lub poruszyły tak najbardziej?
Chyba przede wszystkim poruszyły, dlatego że te organizacje prowadzone były i są przez kobiety z Ukrainy, które w sposób zdeterminowany, pełen heroizmu wspierały uchodźczynie, które przyjeżdżały do Gorzowa. I to były historie solidarności, empatii, empatii ludzkiej. I myślę, że czasem w warunkach potwornego zmęczenia i takiej walki o każdego człowieka te kobiety działały, gromadząc wokół siebie wolontariuszy, więc przede wszystkim to ujęło serce ze względu na to, że no rzeczywiście była to heroiczna walka.
Ну, мабуть, найбільше зворушили ці історії, тому що це були організації, які підтримували, отак виходило, жінок, які насмілилися, в таку, таку виявили сміливість приїхати далеко до Гожува. І це були історії боротьби та емпатії за кожну людину. І от цікаве таке, таке спостереження, що ці жінки, вони приїздили і теж багато чого такого робили, роби, творили навколо себе такий простір волонтерської активної допомоги.
Пані професор, в польському середовищі досі існує кілька міфів стосовно українських мігрантів. Ну, наприклад, найпоширеніші з них – мігранти займають робочі місця місцевих жителів або через біженців зростає навантаження на польську медичну систему, систему освіти, ринок житла. От ви як науковець, що кілька років працює з темою українських мігрантів, можете сказати, де тут правда, а де прості маніпуляції суспільною думкою?
W polskim społeczeństwie wciąż istnieje kilka mitów dotyczących ukraińskich migrantów. Na przykład najczęściej podważane to migranci zajmują miejsca pracy lokalnym mieszkańcom albo przez uchodźców rośnie obciążenie systemu medycznego, medycznego, edukacji, rynku mieszkaniowego. Jako naukowiec, który od kilku lat bada temat ukraińskich migrantów, może pani wskazać, gdzie leży prawda, a gdzie mamy to e, czynienie takie z manipulacjami opinią publiczną?
Ja myślę, że to jest bardzo trudny i aktualny temat i bardzo aktualne pytanie. My oprócz tych badań, które są podstawią, podstawą książki, w dwudziestym trzecim roku przeprowadziliśmy dzięki uprzejmości Fundacji Integracji i Rozwoju Cudzoziemców w Polsce oraz Lubuskiego Centrum Kobiet na Emigracji badania na ten temat i wśród uchodźczyń ukraińskich i obywateli również Gorzowa. No i rzeczywiście to, co pani powiedziała, te stereotypy, one funkcjonują w społeczeństwie polskim. Natomiast to, co należałoby powiedzieć, że one są efektem dezinformacji, która jest realizowana przez Federację Rosyjską. I oczywiście można by się przychylić, że incydentalnie niektóre z tych sytuacji mają miejsce, natomiast nie jest to skala, która jest przedstawiana w mediach czy przedstawiana jest w internecie. Dlatego też uważam, że podjęcie tego tematu jest bardzo istotne. My zapraszamy uchodźczynie obywatelstwa ukraińskiego, które mówią studentom, które na spotkaniach burzą te stereotypy i staramy się, żeby ta relacja z uchodźczyniami była na zasadzie porozumienia i wzajemności i poznania kultury i sytuacji i punktu widzenia uchodźczyń.
Я думаю, що це дуже складна тема, така розлога і актуальне дуже питання. Ми проводили дослідження разом з громадською організацією у дві тисячі двадцять третьому році, і це дослідження засвідчило, що більшість оцих стереотипів, вони є в польській спільноті, але вони якраз здебільшого виходять з наслідків дезінформації, які проводить Російська Федерація за кордоном. І, але насправді варто відзначити, що не є рівень цих стереотипів таким високим, як їх представляють часто в медіа чи інтернеті. Але хоч і не, не настільки багато серед поляків таких стереотипів до українців, все одно про це варто говорити. І тому ми запрошуємо таких от українських біженок на лекції до наших студентів, щоб відбувалися такі розмови, щоб піднімати це питання і щоб досягати якнайбільше якогось такого порозуміння і культурної такої теж співпраці.
Мені дуже хочеться, щоб вашу книгу прочитала якомога більше поляків і українців. От найближчим часом запланована промоція вашої книги, мають бути зустрічі в місцевих бібліотеках, де і коли вони відбудуться.
W najbliższym czasie zaplanowana jest promocja pani książki. Odbędą się takie spotkania w lokalnych bibliotekach. Gdzie i kiedy będą miały miejsce te spotkania?
W tej chwili jest ustalony termin spotkania w Gorzowie. Jest siódmego kwietnia o godzinie siedemnastej w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece w Gorzowie. Takie spotkanie odbyliśmy też ósmego marca. Natomiast planujemy również spotkanie w Poznaniu i mam nadzieję, że w najbliższym czasie taki termin zostanie ustalony.
Ну, найближча таке, така зустріч має бути сьомого квітня у Воєвудській бібліотеці в Гожові Великопольському о сімнадцятій годині, і вже була там така зустріч теж восьмого березня. Ну і ми ще плануємо в Познані також серед найближчого часу провести теж зустріч, і час ще визначимо найближчим часом.
А ми будемо чекати вас у Варшаві, пані Йоанна. Ми дуже дякуємо вам за цікаву розповідь. Ну і, звісно, окремо дякуємо за вашу роботу, яка дуже важлива у справі порозуміння.
A my czekamy na Panią w Warszawie i dziękujemy za ciekawą opowieść i szczególnie dziękujemy Pani za pracę, która jest bardzo ważna w kwestii porozumienia.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Нагадаємо, що на прямому зв'язку із студією Польського радіо для України була професор соціальних наук Йоанна Любімов, співавторка книги «Голос українських біженців», про яку ми говорили, власне, і яка нещодавно була видана в Польщі.